Доброго дня. Розпочинаємо бюджетну комісію. Слово надається головному спеціалісту Олені Анатоліївні.
Так, згідно подання, які надали виконавчий комітет та відділ освіти, нам необхідно зробити такі зміни. У нас надійшла субвенція з місцевого бюджету, з обласного, на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету, тобто державного бюджету надається область, а область нам. У сумі 122 тисячі 860 гривень, це на заробітну плату фахівця супроводу ветеранів, це по серпень місяць. На основі цього надійшли доходи, ми видатки на виконавчий комітет, на КФК забезпечення діяльності фахівців супроводу в цій же сумі 122 тисячі 860 гривень, це на заробітну плату 100 тисяч 705 гривень і на нарахування 22 тисячі 155 гривень. За рахунок вільних залишків збільшуємо видатки по виконавчому комітету по соціальному захисту в розмірі 55 тисяч. Це із них 15 тисяч – це одноразова матеріальна допомога на лікування дітей, 10 тисяч – одноразова допомога на поховання дітей і 30 тисяч – одноразова матеріальна допомога військовим, тим, що ми не давали по 2 тисячі новим військовим. Слідуючи по виконавчому комітету, збільшуємо на предмети матеріали, це 31 тисяча 800 гривень, це 8400 на придбання бланків для ЦНАПу і 23 тисячі 400 гривень на придбання паперу. По послугам збільшуємо на 205 тисяч, це 5 тисяч на послуги на публікацію оголошень і 200 тисяч на послуги з виготовлення пандусів в адміністративних приміщеннях села Саксаган та села Грушуватка. І на відрядження збільшиться 12 тисяч. По організації та проведення громадських робіт збільшуємо на 234 тисячі 240 гривень на заробітну плату. На саму заробітну плату 192 тисячі і на нарахування 42 тисячі 240 гривень. По організації благоустрою населених пунктів збільшуємо на 388 тисяч. Це в тому числі на матеріали 64 тисячі на придбання табличок для загиблих воїнів на меморіал і 24 тисячі на придбання вазонів для квітів до меморіалу загиблих захисників захисниць. Наші вазони будуть такі, що вони не будуть зйомні, ці вазони будуть ставлятися другі вазони, щоб можна було вилити воду чи ну, помити і так далі. І на послуги це 300 тисяч для поточного ремонту доріг. Субвенції. Ми надаємо субвенцію з місцевого бюджету Кам'янській районній державній адміністрації на оплату заробітної плати в розмірі 300 тисяч. І 50 тисяч субвенцію державному бюджету державній установі П'ятихатська виправна колонія номер 122 на часткове придбання технічного обладнання. По спеціальному фонду надаємо субвенцію військовій частині А1964 для закупівлі автомобільного транспорту високої прохідності в розмірі 350 тисяч. І даємо капітальні трансферти АКВІ на оплату електроенергії в розмірі 16 тисяч 421 гривня. По відділу освіти ми надаємо субвенцію обласному бюджету. Це співфінансування 10% на придбання шкільного автобуса з двома спеціалізованими місцями для Саївського ліцею. По терцентру, по їхньому другому фонду, це їхні власні надходження до спеціального фонду за їхні послуги, робляться зміни із послуг знімається 7 тисяч, відрядження знімається 9 тисяч 500 і знімається 4 тисячі з екологічних і ставиться ці всі суми на 20 тисяч 500 гривень, це придбання ноутбуку та принтеру. Просто зміни робляться. Так, і збільшується, згідно з розрахунком СКП «Аква», збільшуються тарифи на воду. Було у нас для населення 25 гривень, тепер буде 27 гривень на 2 гривні. І було у нас 47 гривень для організацій, тепер буде 51 гривня для організацій за тарифи за воду. І з 1 червня збільшується.
Ну, це із-за того, що тарифи на електроенергію, так?
На електроенергію, да, збільшується. Все. Згідно цих усіх переміщень, які ми зробили з вільних залишків, у нас тепер зміни будуть до програм до соціального економічного розвитку, по освіті, розвиток освіти, будуть внесені зміни до цих програм у частині, фінансовій частині.
Да?
Все, такі зміни, таких більш нема змін.
Хто за дану пропозицію? Голосує? Хто за? Хто проти, хто утримався? А з якого числа буде, ну, подорожання? Ну, це після сесії, з 1 червня.
З 1 червня. Да, то, що сесія буде 15-го, ну, щоб уже з першого числа, щоб не перераховували за півмісяця.
Дякую.